За останній рік, дві тисячі тринадцятий, він був непростим для мене цей рік. Була минуле літо, мені пропонували грати роль Богдана Хмельницького. І я захопився дуже цим ідеєю зіграти Богдана Хмельницького, саме, саме знову ж таки герой, герой абсолютно з, з протиріччями, з сильним характером, самодеструкція, вихід з незвичайних ситуацій, сила його подолання всього, відчай, вихід з відчаю, самодеструкція. І це все, і мені ця фігура страшенно подобалась, але там було цілий ряд таких організаційного плану питань, і цей проект не відбувся, і нібито його перекладали, перекладали, і він не відбувся. І, але пішло у мене багато часу саме на таку трату. Я вже працював над роллю, я вже читав матеріал, я вже входив в, в цей світ, значить, цього героя. І е, в цей час мені запропонував мій колишній, мій давній друг Йонас Вайткус, е, у якого я працював ще в юності, ну, коли ще на початку вісімдесятих років, коли я був в молодіжному театрі в Києві, е, коли я не мав вже нагоди працювати більше, якось мені перекрили кисень, і треба було втікати з Києва. Е, і я тоді поїхав до Литви, і е, Вайткус саме дав мені цю нагоду е, просто в незнайоме середовище, в незнайому мову. Для мене це була тоді, це був закордон, це був справжнісінький закордон. Хоча Литва і тоді була частиною Радянського Союзу, але це зовсім не те, що було в Україні. І, власне, Литва мені тоді дала направлення, рекомендацію до ГІТІСу вчитися на режисерському курсі. І я багато чому завдячую Йонасу Вайткусу, як він зробив мені величезну якби, послугу, власне, вивівши мене з цієї кризи, в якій я опинився в Києві тоді. І я з того часу як ніби як, як з ланцюга зірвався, знаєте, і потім я після Литви поступив до Москви на режисерський, там зустрівся з Анатолієм Васильєвим, почав працювати з Анатолієм Васильєвим, а потім вже ми мандрували по світах з, з виставами його театру. І після цього опинився в Канаді, і вже от, слава Богу, двадцять п'ять років живу в Канаді. Але сталося так, що саме от минулого е, літа мені Йонас Вайткус запропонував таку е, дивну, шалену ідею е, приїхати до Вільнюса і зіграти роль Євгенія Онєгіна як актор. Е, бо він зараз головний режисер російської драми вільнюської. А, а більше того, дочка моя е, теж працює в театрі е, в театрі Вільнюській російській драмі Євгенія Гладій. Ну і от раптом перспектива зіграти роль, зробити таку шалену розвідку в, в, в глибини підсвідомості російської душі загадкової, зануритися в ці протиріччя. І, а, а, і зараз якимось чином дуже фігура Євгенія Онєгіна саме дуже є такою, попит є великий. Вистава Тумінаса і багато інших вистав, які зараз роблять, навіть там в Німеччині, я знаю, зробили виставу, чи Остермейер, чи хтось зробив, не пам'ятаю. Ам, і от я їду до Вільнюса і, власне, <laughs> зіграв я Онєгіна. І, ну, оскільки там театр не такий, як в Америці, де граються вистави щовечора, там тридцять вистав підряд, де можна так схопити ролі, так її, так її експлуатувати тотально до, до виснаження. А я зіграв чотири рази всього у Вільнюсі. І грав я зі своєю дочкою. Дочка моя грала Тетяну, я грав Онєгіна. І це була, була дуже цікава авантюра. Я навіть ще не знаю дотепер, як це пояснити, що це за такий був феномен, цей спектакль Йонаса Вайткуса. І я б мріяв би, щоб ми його могли зіграти в Україні. У мене є така дивна, шалена мрія, але ще більше того скажу іншу річ. Ми мали з цією виставою їхати на Балтійський дім фестиваль, де вже було запрошення. І, знаєте, ще вчора, коли я був саме на Майдані, у мене вже ця ідея визріла, що коли я побачив цю, цю шалену агресію, яка мене абсолютно збила з пантелику з боку артистів російських, яких я знаю, яких я цінував, страшно мені казати це слово, які, які е, е, готові е, підтримати ідею вбивати українців. І для мене це є абсолютне, абсолютне е, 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 така, е, це чума, це, це, це е, така найшла, е, якась мара найшла на цих людей, якась опутав диявол цих людей. Я не хочу високопарно говорити, але мені здалося, що а, і у мене був цей відчай. У мене був цей відчай. Коли я ще був в Монреалі, перед тим, коли, якраз коли вже були ці всі побої, і там люди почали виходити у всьому світі на маніфестації, я виходив на, на маніфестації теж перед російським консульством в Монреалі.
Вони там заховалися, і народ, ну, вийшли, тисячі людей вийшли перед російським консульством, і я, і я теж виступав, і я теж я дуже активно в цьому зайнятий. Я абсолютно переймаюся, що, що буде, щоб, щоб Майдан переміг і так далі. А, і не про агресію мова, мова йде, гей, та збудіться, люди добрі, та, та ви ж майте Бога в душі. Це ж, ви що, навічно тут? Ви що, заберете з собою цей там Крим, чи що, що це? Що, що вам так, це що, заздрість вас така непокоїть? Та дайте нам е, е, нагоду жити нормально. Ми ж на вас не нападаємо. Ніколи ж ми на вас не нападали. Ми ж на своїй землі. Дайте нам жити, дайте нам дихати. Ніхто вас не гнобить. І це, це, ця вся тотальна річ, і ми перед цим консульством е, бунтували. І от зараз мені треба їхати в Росію, а у мене, оскільки канадське громадянство, у мене іншого немає. Їхати в Росію для мене це, це тотальний головний біль. Це кожен раз робити візу. І це забирає шалену енергію і багато принижень всіляких бюрократичних. І от уявіть собі, що мені зараз треба буде йти до російського консульства, перед яким я робив маніфестацію, і, і впадати перед ними на колінах, і, і вони будуть, значить, мені казати, що от так і так, ми не знаємо, ви, ми, ми знаємо, що ви у нас в, в наших певних списках є, і ми вам би не рекомендували до нас їхати, і, можливо, якщо там і так, і так, і так. Але ми, я вже я знаю цю історію наперед, я знаю, наскільки вони це... це і, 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 але це навіть не, не той, не такий страх оцього, цього приниження, як мені треба пережити, а просто по, по, з людської позиції зараз їхати в Санкт-Петербург, грати роль Євгенія Онєгіна перед ними, я не можу морально собі дозволити. І я з цим, з цією ідеєю, дочка моя, я з нею перед цим говорив, вона зараз в Одесі. Знімається там в фільмі в Одесі. І е, я з нею говорив, вона теж, бідна, мучиться, е, їхати, не їхати, тату, що ж робити, я ж там і так, і так, і так. А, я кажу, Женя, я, ти мене зрозумій, дитино, я не поїду, я відмовляюся їхати. Я ще Вайткусу цього не сказав. І от вчора, коли я був на Майдані, мені Вайткус дзвонить. Mm-hmm. Прямо на Майдані. І я йому сказав просто на цьому підйомі, який в мене був, на, я кажу, Йонас, я не їду до Санкт-Петербургу, я не можу, я не можу. Зрозумійте. Григорій, я все понимаю. Григорій, я все понимаю. Uh, но я тут, uh, тут нашел... Я, я сказав йому, що там Херманіс відмовився їхати, Крістіан Люпа, великий польський режисер, відмовився їхати в Росію. Багато відомих артистів відмовляються їхати. Ну, це ж, це ж якби е, і коню ясно, що їхати тут зараз не треба людям нормальним.
А тим більше, що такі актори, режисери, продюсери, музиканти, яким чином, яка тьма їх опутала, що вони отаку таку, таку позицію зайняли? Як вони, ну як же можна? Це ж, ви ж маєте справу з вашим Достоєвським, з вашим Пушкіним. Це ж про що там Достоєвський, у вас сострадання? Ви тільки там е, е, таким, значить, е, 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 сострадання. Так ви його в житті маєте це сострадання? Чи тільки це слово таке красиве, возвышенное сострадання? А ви хоч задумали, що таке сострадання? Якби вони хоч на йоту мали цього сострадання, то, їм, то вони, вони, вони б на коліна впали перед українцями. За всі голодомори, за всі, за всі муки, які вони завдали українцям, за всю агресію, за, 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 це ж, це ж просто е, в, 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 не поміщається. А в Криму вони ж перед кримськими татарами теж на коліна повинні стати, вибачитись за геноцид. Вони ж їх виселили звідти, вибили їх, як, як е, е, це ж корінне населення. І, і вони ще і, і хочуть, і, і такі от... Це, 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 це не поміщається в людській голові. Ну що ж їх таке опутало? Власне, я, бачите, завівся. Завівся, але і Йонас мені каже: ой, Григорій, я, я йому кажу про ці, що там люди відмовляються їхати, і там ці списки, списки тих артистів, які сказали, що мот надо Україну, там побить надо українців там і так далі. Мы за війну, ми, ми розуміємо Путіна і так далі. І е, я кажу: Йонас, ви знаєте, там я не могу. Він каже: так вот я тоже там увидел, там в списках есть э, этот директор фестиваля «Балтийский дом». Тоже он там список подписал. Так я тоже, говорит, откажусь ехать. І мені, і мені полегшило. Знаєте, полегшило. Відпало, як відлягло від душі. І от таким чином, е, от розказую вам історію Онегіна. От таким, таким чином я не поїду до Росії. Дай Боже їм пробудження.